На фронті під Запоріжжям під час ворожого танкового обстрілу загинуло двоє наших земляків. Обидва пішли на війну та захищали рідну країну у лавах ротно-тактичної групи «Степові вовки». Попрощатись з воїнами на кладовищі Святого Миколая прийшли рідні, друзі й побратими. Наймолодшому з героїв Данилу Ольшанському було 24 роки. З початком повномасштабного вторгнення пішов на війну добровольцем. До свого 25-річчя військовий не дожив усього місяць. У нього залишився батько, мати та сестра. Побратими пам'ятають Данила як мужнього воїна та хорошу людину.
Він був дуже позитивним, дуже життєрадісним, дуже харизматичним хлопцем. Він притягував до себе людей. Думаю, є такий вираз «гурманіть життя». Ця людина і вправду вміла отримувати багато радості від життя, від моментів. І думаю, він просто хотів це продовжувати робити.
Побратим Данила Дмитро Помогайба з позивним «Хірург» загинув разом із ним в окопі. У 36-річного військового з рідних не залишилось нікого. Його сім'єю були бійці на фронті. У минулому він жив у Росії, але змінив своє громадянство на українське. На захист держави доброволець став віднедавна. Хотів звільнити українські території від ворога та прожити життя разом із коханою.
Був дуже відчайдушним, завжди рвався, хотів якнайскоріше вигнати ворогів і жити вільним життям. Він мріяв зустріти своє кохання і просто жити нормальне життя, як заслуговує проживати кожна людина.